Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру Сутінки драконів. І сьогодні ми будемо проходити локацію Підніжжя вулкана. Ця локація корисна для того, щоб її фармити. По-перше, там випадають корисні ресурси, щоб прокачати наш замок, і вугілля, яке пригодиться в верстаках для переплавки металів або для приготування їжі. Так, ми зайшли на нашу локацію і зараз почнемо фармити. Так, на цій локації є в нас один лорд. З нього падає найкращий лут. І ще коло там, де лорд знаходиться, є ще ящики. З них теж падає корисний лут. Так, що, погнали фармити, так, чепушили. Мені просто дракон вообще допомагає. Це просто якийсь як розкачала дракончика і йди куди хочеш, він всіх поб'є. Так, ресурси. Да, дивіться. Уголь, граніт. Усе, що потрібно для прокачки нашого поселення. Так, перший ящичок. А, ящичок давайте ми перезаберемо. Угу. Так. Далі. О, ящички погнали. Тут ми вже коло лорда. У нього 7000 хп. Ну, зараз ми з дракончиком швидко на пару справимося. Давай. Скисай. Ви. Який активний. Опа, що з нього випало? Супер. Це дуже хорошо. Нам випала ще книжка для прокачки навика. Супер. Якщо чесно, нерідко випадає, це мені так повезло просто. Так, і включаю автофарм, і хай воно собі потихеньку фармить. Коли я буду приближатися до мобів, краще допомагати, бо жалко броню всю збивати. Опа, ящичок, що там мені? Стальний слиток і ще багато корисного всього.
Опа, де знов. Ніхера ви з молотами. Так по одному, по черзі, нема чого. Не по двох. Все припухли. Ніхера собі. Все, далі фармимо. Вифармлюємо все, що можна. Нам все на базі пригодиться. Все. Давай. Що ти? О, шестеренка, типу. Краще для фарму ресурсів підходять, наприклад, кірка, фіолетова кірка. Топор теж фіолетовий, дуже набагато швидше фармить всі ресурси. Кірку фіолетову можна отримати в, получається, як сезон, время года. Там теж є кірка дається за винагороду і топор. У них велика прочність, то їх можна використовувати пару раз на одну локацію. Там в них нібито прочність 100, тобто не можу здобути 100 предметів. Наприклад, раз, одна прочність пішла і так 100 раз. Так, забираємо нагороду. Так, сіра. Все забираємо, нічого не лишаємо. Так, ящичок. Ну, сказати за цю локацію, то бачите, відносно мобів небагато, то можна йти і фармити і спокійно. Так, монетки. Свиток, щоб відкрити 999 рівень. У мене 37-й. Це скільки мені років треба цей рівень качати, я не знаю навіть. І що реально це треба мати 999 рівень? Хто грає цю гру і знає, то може мені хтось напише. Бо я щось трошки не понімаю. Так, все, ми здобули всі ресурси на цій локації. Зараз я вам їх покажу, що я здобула. Ну, сказати, непогано. За пару хвилин дивіться, які хороші ресурси здобула. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення. До нової зустрічі. Пока-пока.